Чи мене я винуватий? Ну катайся.
Включи фонарик.
Я теж бачу, ти тут ганяєш.
О, то взагалі добре.
Це твоя машина, що ти заліз на неї.
А чи я? Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider. Буду сразу з козиря, сразу меска.
Нормально.
Меска та тюль.
Чуля.
Тюль. Сьогодні будемо катати на чудесному беміку. Купив у брата бемік, його чуть перекрасив, просто ставимо лайки за це. Просто чіткий. Окрас такий, як в круїзера, то взагалі тепер. Меска на подвесі і тут ще цей столен БМ. З булочкою бемчик. Сьогодні будемо катати
Стріт на тебе.
стріт на беміку. Чуть-чуть стант.
На МТБ.
Чуть-чуть станту багато на каналі, то сьогодні будемо катати трючки. Кореско. О! Так, тепер обзор сидячи под ліняєчку. Там зараз на краєзнавчий музей. А ну воно зараз щось видасть. Йоу! Булка випала, ну що це таке? Доїж свою булочку.
Я її витягну. Вона вкусна. Я її купляв у мами на роботі.
Але козак. Катаю сьогодні перший день після такого перериву, аж зимою знімав на бемі трюки. Так що сьогодні перший день буду катати на бемчику. Не буду таким жорстким, ще не привик до нього. Руль тут ширший поставив, то трохи непривично. Ну, але потім буду знімати ще будні на бемах, як ми льотаємо. Всякі трюки. Такий різновид на YouTube каналі. Медленно їдеш. О, ну кстати, дергається, але треба привикнути до нього. Треба чуть-чуть силу приложити, але тут рама коротка, я не знаю, як так. Воно важко дергається. Таке, в стріту не будемо щось ісполняти, таке жорстке. Пишіть в коментах, що далі знімати.
Мусорку.
І мусорку. Ззаді машина їде. Ну, що видасть. Сюди, давай, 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 давай. Тут міні-вильот є, зараз треба ісполнити. Ну, зараз як мебля просто. Але кримінал. Давай, бані менул.
Вже кофта грязна.
Тут і кофта, і сумка, і камера, і все подряд.
Майже. О, ще треба файно вилетіть. Зараз як мебля просто. <laughs> Нормально. Просто легенько вкатили. Оба трьохотеп, капець. Опасно якось зробилось. О, тут нас цей. Та я все, то мануал щось не дергається. Легенький ноузбондик зробили. Так, треба потренуватися десь на споту, щоб щось зробити в стріту. Руль широченний просто, треба привикати до нього. Вон бунтар, бунтар. Бунтар зробить? Не зробив, ну йо-моє. Та воно ніби і нормальне, а ніби здорове.
Вони накайфують.
Та ні, що це? Я тут хотів wallride. Типа. Попробуй, а я не пам'ятаю, на Макасіновому пробував.
Ти дом нової почти, диви.
Що, попробуєш тут wallride? Я не знаю, мені тако в цю сторону попробувати. Ну, зараз будемо пробувати. Тихо, колесо, парень, але я тут смачно дав. Я вже думав, зараз проб'ю. А тут якось краще. Зараз тут більш кращий підйом, можемо тут попробувати. О! Оце капець.
Тепер давай трьох де.
Дирнув. Та прям. Ой, ядрено, все, зараз буде навал. Просто дроп-тест байка. Одне колесо просто руїнить, а все остальне.
Да, якщо б не колесо просто.
Все остальне чітко. А давай мій.
А так то я на дубовий. Йо! Але сеньорита, це просто. Царапнув мені вилку. Все, летим. Але слабе. Летим зараз на краєзнавчий музей, заберемо Віталіка, Арека і будемо їхати далі в стріт, знімати щось цікаве для вас, щоб влог просто пуля получився, щоб був цікавенький, і ви накидали лайки, підписочки, хто не підписаний. Шашки на скорость. Опа. Давай стант. З монтажом. Попер. Тепер меска стантер. А потім я буду. Сьогодні обичний бемер.
О, в рукавиці хоч можна трогати, бо воно таке колюче. Лисий!
Це вже давно. Вже зарос. Там втулка то саме.
Протестируй.
Що саме?
Бем.
А що тут ти поміняв?
Перекрасив. Я не знаю, я думав всіх ступенек в монеті, але це трохи якось. Давай, Віталік пробує в монеті. Поняв?
Ой,
А він щось не дьорганий, скажи. Тут покрашено чи що? А тут можна попробувати в монеті бахнуть. То десь можна в стріт. На 12 їдемо. Зараз попробуємо фейки фулкапчик, добрати його якось. А я не то.
Чітко. Поїхав би цей втулки собі.
Люфт, люфт. Тут на хомутах держаться стіночки, щоб шарики не вилазили. Ох, я не знаю, якось ризиковано на цей парапет пригнуть. Ну а запригнуть на парапеті, тут тако ванеті бахнуть. Якось малий розгон буде. О! <laughs> Я думав, зараз клюну, не було скорості взагалі. Арек ворвався в наш влог, приїхав з Єгипту, просто дивіться, він потужний.
Де магнітики?
О, єс, обняв, подняв, це буде подарочок. Подарочок від Арека. За це треба ставити лайк.
Це що таке?
А це, на жаль, подарочок. Я щиро дякую йому за цей файн.
А де велик? Он.
Он.
Та де це не велик? Це не велик, а де велик?
Це вел.
Він вдома, круїзер вдома відпочиває.
Чого?
Ану, ну, роздай ну щось.
Помниш той поворот?
Тоу! <laughs> Отой ступеньками. Хай ну будуть листя, будемо зараз такі дріфти навалювати. Буде прикольний контент. Якраз на сезон холода брать БМ це взагалі цікаво. Капець у скорость. Чітко було?
Молодець.
В Red Bull можна вже йти?
Вітаю.
Да.
Це жорстко. Це було жорстко. Головне не застать, просто крутануть. Бо скорость тут нормально буде.
О!
Воу! Чітко? Та не докрутив, покажи відос. А друга попиточка. Тепер в клумбу. Воу!
Не можу докрутити трьошку. Та ні, воно не збиває, я просто щось не можу докрутити.
Та може попробуй спочатку.
Тут вильот не різкий, я із-за цього вильоту різкого тако. Він самий резчий тут.
Йо! Бля! Йо-моє!
Любі друзі, оу, єсть!
Бляха, стой. Що, в око попало?
Але чітко було.
Чекай,
Третя попиточка. Пробуємо трьошку. Майже. Бар не вийшов. Ще разочок. Трьошка не виходить. Все.
Та на жаль, ще.
То їдемо далі, камера розряджається. <laughs> Нема дороги.
Як нема дороги?
Молодіж перекрила дорогу.
Я молодіж, шнурки.
Шнурки.
Молодці, хлопці, молодці. Я радий за вас.
Козаки.
Я радий. Я теж, бачите, 60 літ ганяєте.
О, то взагалі добре.
О!
О, козак! А воно якесь здорове.
Що за ви?
Фух, запригав. Залітаємо в АТБ.
Дай далі, дай далі сидіть, дай далі, дай далі.
Стантер. Один горбачок у нас є. Диви, знаєш, як я робив? Я тако їхав. Тако оп. Сюди.
Я так не сделаю.
Чого?
Я не вмію трьох.
Та це 270. А ну, перша попиточка. Тут можна так на копчик впасти файно. Майже докрутив. Що, давай попробуй. Зараз треба прям чисто зробити. Ща, давай ще раз. Ще раз, треба так вжатися добре. О, єсть. Легендарна 12 школа. Не знаю, чи буде екшен. Опа, слайдом чотенько.
Єсть. Це було гарно. А що тут не можна їздити?
Бачите, які хлопці загинули. Не можна перед ними так, щоб я з вами спорив.
А що тут не можна їздити? Та я думав, тут можна їздити.
Упадеш туди, поламаєш руку.
Та й буде все.
Що ж я тебе буду?
А.
Кричати на тебе буду, чи там тебе обзивати чим, чи що.
Та я дивлюсь, тут плитка гарна, думав, тут можна.
Я просто тебе хочу попросити, щоб для чого? Є ж місце, де тут гуляти.
Тут дорога крива.
Ну то хто ж хоче, ну подивися на ті сходи, бачиш, які вони поломані. Це що ти...
Та я ж не з'їжджаю.
То їсть давай, ламай все, трощи.
По пандусу, то що?
Тут ще чупить його.
То капець.
Як... Да. Ви ж хлопці такі дорослі хлопці.
Отак треба правильно їздити тут.
Що-що?
От там треба їздити, як він.
Ну то що немає, не знаєш, де їздить, що пояснять, де їздить. Нащо його ламати цього? Ну от скажи, нащо його ламати?
То як ми ламаємо? Тож ми нічого не зламали.
А, нічого не зламали? Ну то ламай, то потім раз, другий раз проїдеш, поламаєш.
А що ми? То ж ми ж нічого не ламаємо. То ж гума. А як воно від гуми може ламати?
Ну, знаєш, ну то що я з тобою спорить чи що?
Та я не знаю, як.
Спорить? Будь ласка, уйди звідси і катайся там. Можеш?
Добре, добре.
Чи як з тобою розмовляти?
Та ні, ну ви сказали уїхати, все, я уїжджаю. Он.
Ну йди воно, покатайся там, що ти тут прийшов на цей поріг, ламаєшся от порога.
То, а покажіть, де я зламав.
Та йолки-палки, а хто ж поламав оце? Хто поламав? Не ти другий поламав. То ти ще доказуєш ще щось.
Ну то ж не я. То покажи, а хто це?
На хто ж воно твій почерк, воно, бачиш, воно все поломане.
Мій?
Оце скачеш. Так, давай, бо я не хочу тебе.
Да.
Ти просто такий якийсь наївний.
То це ж не мій почерк.
Я прошу, як вже хлопця, іди, будь ласка, іди сюди.
Та ні, ви мене винувачуєте, те, що я щось зламав. А я ж нічого не зламав.
Я хоч прошу тебе, іди катайся, не катайся по порозі.
То все добре, то все, я не катаюся. Зліз з нього.
Що?
Я зліз. Ви просто кажете, мене звинувачуєте, те, що я щось зламав. Хоча я нічого не зламав.
Ну, значить, я винуватий. Ну, катай, хрен з тобою.
Та ні, все, я уїжджаю. О, це екшен. Тут у нас заброшена машина, я не знаю. Хотів би попробувати тут ніндзя дроп. З капота, з капота.
Запригуй, чуєш, запригуй. Запригуй.
Але тут розвал. Тут ще й камера.
То може чи?
Та все, отмена, тут камера.
А, то їдемо. СТО.
Та я вже все, лице спалив.
Вадим, я знаю, де заброшена машина є.
Де?
На чайці.
А де там?
А біля чайки в дворі. Ну, типа не в дворі, там чуть від чайки від'їхати, там буде.
То є. Ти вже там був? Чи ні? То фонарик давай.
Пішли. Що, їдемо?
Їдь на станцію.
То хтось чекає, щоб велики.
Катаємося. Самі ми <laughs> безстрашні.
Та куди? Включи фонарик. Фонарик, нічого не видно буде. Короче, тут у нас контент жорсткий, але нічого не видно в камері.
Що за понос, куди ми йдемо?
Так, щоб переход. Оп.
Давай в цій комнаті.
А вони там зверху думають, що нас там схватили зверху.
Та отут освітлення. Та там Віталік на охрані.
Та блядь, там не катайся, там стекло. Ёбаний.
Давай.
Та не туди.
Чого?
Ну нормально.
А тут пиль. Чоткий.
Що?
Капець, але тут те сходочка.
Ідем двоє, ідем двоє.
Там бункер.
Ідем двоє.
Та нащо?
Та хочу.
Та там ями.
Та давай глянь. Аре.
Ну все, прикольно, поісполняли на цьому бемчику.
Ідем двоє.
А думаєш, можна її завести? На кінцевочку відоса маємо оформити стиль.
О, там ще одна і ще одна.
Стайл.
То зараз криша провалиться.
Держи.
Та як тут без скорості зробити?
Я до нього.
Оу,
Дивись сюди.
Що? То тут зараз баніка воно зложиться. Подожди, як то стартануть?
Чув, Вадим?
Здоров! А чия? То пранк. То зараз в новинах будемо.
А то ваша машина?
А вона заводиться чи ні? От такий у нас получився влог, ставимо лайки.
Привет!
І зараз Тюль купляє акум на 10 тисяч підписчиків і заводить цей апарат.
Ну-ка, сцепление второе.
Так що з вами був stunt rider. Всі оці колеги, тут ще пів дома нас дивиться. Всім пока. Фіксуєте на камеру? Давайте. Я показую. О, щось не вийшло, але потім вийде. Їдемо знімати контент для вас по Україні. Не відкривають. Та все, домой, коротше, їдемо. Все, без Одеси їдемо. Есть!